Привіт! Сьогодні в центрі уваги PROFI-TEC PBH5620. Акумуляторний перфоратор, що поєднує потужність, мобільність і універсальність. Без дротів, але з повноцінною потужністю для найскладніших завдань. PBH5620 – це той хлопець у компанії, який мовчки робить всю роботу, поки інший п'є каву. Акумуляторний перфоратор із патроном SDS-MAX, що видає силу удару 5,6 джоуля. Працює на акумуляторі 20 вольт 8 ампер годин, має 3 режими роботи, безщітковий двигун, ефективне охолодження, прорезинені рукоятки та система захисту від перевантаження. Усе це робить інструмент ідеальним для професійних та домашніх будівельників. І всім, хто працює там, де Wi-Fi ловить, а розетки ні. Електрикам, сантехнікам та іншим майстрам, які не люблять мотатися з подовжувачем. Тим, хто шукає заміну мережевому перфоратору, але не хоче поступатися в силі. Бо іноді треба не просто постукати, а дати по бетону так, щоб сусіди привітались першими. Особливості: безщітковий двигун, енергоефективний з мінімальним зносом, патрон SDS-MAX, надійне кріплення та швидка заміна насадок без інструментів. 3 режими роботи: свердління, ударне свердління і довбання. Потужність удару 5,6 джоулів, легко справляється з бетоном, каменем і цеглою. Регулювання обертів і ударів, точна адаптація під різні матеріали. Vibration Control, зниження вібрації для комфортної експлуатації. Прогумовані рукоятки плюс бічна ручка, комфорт, контроль і менше вібрацій, захист від заклинювання, система обмеження крутного моменту, міцний корпус та стійкий до зносу, розрахований на інтенсивну експлуатацію. Переходимо з вами до комплектації. Перфоратор приходить в ось такому великому пластмасовому кейсі, дуже зручно для транспортування, але він досить габаритний. Всередині на нас чекає обмежувач глибини, туба з мастилом. Також у нас є два бури SDS-MAX. Це є розмір 18 на 250. Ось такий він великий, упакований. І плоске зубило також є. Ось. Розмір також 18 на 280 уже.
Рожковий ключ для того, щоб ви могли мастило ставити. Два акумулятори. Це у нас ідуть 20-вольтові, 8-амперні акумулятори. Моделька акумулятора у нас PT2080EP. До них іде в комплекті також зарядний пристрій, але не просто зарядний пристрій, а швидкісна зарядка. Тобто тут іде 4 ампер в годин, вона заряджає набагато швидше, ніж звичайна наша BC20V. І безпосередньо сам перфоратор. Ще також в комплекті йде бічна ручка, але вона вже поставлена на перфоратор. Ви отримуєте ще є ось тут інструкція з експлуатації, з нею ви можете більш детально розібратися про різні функції даного перфоратора. PBH5620 як будівельний Халк, потужний, мобільний і завжди готовий вдарити по справі. Без кабелів, без компромісів, без «а можна я візьму в тебе подовжувач?». Пиши в коментарях, чи сподобалось тобі даний огляд. Також пишіть, яким перфоратором ви користуєтесь, чи вам подобається акумуляторний, чи мережевий. Кожну думку будемо раді прочитати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. ProfiTec. Заряджай свою майстерність.